Що відбувається, коли ти молишся лежачи? Що про це говорить Біблія? Є особливі хвилини наприкінці дня, коли світ навколо нарешті стихає, і залишається тільки ти. Темрява огортає, і чути лише биття твого серця. Усі турботи зникли, шум замовк, і ти лежиш у тиші, вдивляючись у ніч. І десь глибоко всередині відчуваєш тихий поклик поговорити з Богом. Але виникає питання, чи має значення, якщо ти молишся саме так, не на колінах, не складаючи руки, без зовнішніх формальностей. Правда в тому, що Бог зустрічав людей у печерах, на вершинах гір, у в'язницях і, так, навіть у їхніх ліжках. Біблія сповнена моментів, коли чоловіки і жінки взивали до нього просто там, де були, і небо відповідало. Завжди справа була не в місці. Справа була в серці. Та є ще одна істина: зручність ліжка може бути благословенням, а може й пасткою. У ці тихі години твоє серце може горіти любов'ю до Бога, або ж заснути духовно, що небезпечніше за фізичний сон. Можеш подумати: я помолюся зранку. Завтра буде кращий час. Але завтра ніхто не обіцяв. Життя крихке, вічність реальна. І боротьба за твою душу не зупиняється навіть тоді, коли ти спиш. Ось чому те, що ти робиш зараз, має значення більше, ніж здається. Бо саме та молитва, яку ти прошепочеш перед сном, може все змінити. Вона може торкнутися самого небесного престолу, змінити хід твого життя і вписати твоє ім'я до книги життя Агнця. Тому якщо ти зараз лежиш у ліжку, і твоє серце зворушене, а душа не спить, не чекай. Це свята земля. Бог слухає. І єдине питання – чи промовиш ти? Перше, Бог бачить серце ще до того, як коліна схиляються. Задовго до того, як тіло прийме позу молитви, серце вже стоїть перед Богом. У один Самуїла шістнадцять, сім сказано: Господь бачить не так, як людина. Людина дивиться на зовнішність, а Господь дивиться на серце. Ти можеш годинами стояти на колінах, ідеально скласти руки і говорити найкрасивіші слова, але якщо серце далеко, це не має жодного значення. Напиши в коментарях, а як ти найчастіше молишся, лежачи, на колінах чи в тиші свого серця. І навіть якщо ти лежиш у ліжку, з важкими від втоми очима, і шепочеш свою сердечну молитву, небо приймає її так само, ніби ти стоїш перед вівтарем. Бог завжди шукав щирості, а не обряду. Давид розумів це, коли писав: «Жертва Богові, дух сокрушений, серця сокрушеного й упокореного ти не знехтуєш, Боже, Псалом». Сокрушене серце – це серце смиренне, каюче, яке усвідомлює свою повну потребу в Господі. Саме це рухає небом, не положення тіла, а стан душі. Згадай розбійника на хресті поруч з Ісусом. Він не міг стати на коліна. Він не міг підняти руки. І вже точно не міг увійти в храм. Але зі свого місця страждання він звернув серце до Спасителя і промовив: «Господи, згадай мене». І Ісус відповів йому: «Сьогодні будеш зі мною в раю».
Цей момент доводить важливу істину: обставини не обмежують Божої руки, а поза не стримує його милості. Коли ти лежиш у ліжку і молишся, Бог не чекає ідеальної сцени. Він шукає щирий поклик душі. Він прагне почути слова, які вириваються з твого духа, коли ніхто інший не слухає. Він хоче почути зізнання, яке ти боявся сказати вголос. Він хоче прийняти подяку, що піднімається в серці, коли згадуєш про незаслужені благословення. Тому, коли тобі здається, що твоя молитва не рахується, бо ти не стоїш на колінах у храмі, пам'ятай, Бог знав твої думки ще до того, як ти оформив їх у слова. Він бачив прагнення твого серця ще до того, як ворухнулися твої вуста. І якщо найглибша частина тебе тягнеться до нього, ти вже зробив найважливіший крок. Крок, який жодна зовнішня поза не може замінити. Друге, прихована сила нічних молитов. Є щось святе в тиші ночі. Коли весь світ спить, а тиша огортає тебе, здається, що небо стає ближчим. Давид добре це знав, коли писав: «Коли згадую тебе на ложі своєму, роздумую про тебе в нічні години», Псалом шістдесят два. Нічні молитви мають особливу силу. Вони приходять тоді, коли з душі спадають маски зайнятості, коли вже нічим не прикритися від Бога, і лишається тільки щирість. Сам Ісус молився вночі, відходячи в усамітнені місця під покровом темряви. У Луки шість годин дванадцять хвилин ми читаємо, як він провів усю ніч у молитві перед важливим рішенням. Молитва в Гетсиманському саду теж була нічною, просякнута сльозами й мукою, але водночас сповнена повного підкорення волі Отця. Темрява ночі часто відображає ті духовні битви, які ми переживаємо. Але саме в такі години молитва стає смолоскипом, що пробиває темряву. Коли ти молишся в ліжку вночі, ти входиш у традицію воїнів віри, які зустрічали Бога у тиші. Яків боровся з ангелом аж до світанку. Самуїл почув голос Божий уночі. Павло і Сила співали гімни опівночі, і кайдани в'язниці впали. Нічна молитва часто стає джерелом прориву. У ці тихі години твої слова можуть бути простими й неідеальними, але саме в цьому їхня сила. Немає глядачів, немає потреби здаватися сильним. Ти можеш прошепотіти свої страхи, вилити жаль, визнати те, що ховав глибоко. Ти можеш говорити з Богом, як дитина з батьком, знаючи, що його вуха відкриті для тебе. Але нічні молитви мають ще один вимір – вони охороняють твій дух. У Псальмі дев'яносто один говориться про нічний жах, від якого Господь береже. Коли ти закінчуєш день молитвою, ти огортаєш свій розум і душу його присутністю, зачиняючи двері для тривоги, страху, духовних нападів. Ти не просто розмовляєш із Богом. Ти укріплюєш свій дух перед відпочинком. Тож, коли лягаєш у ліжко, дивися на це не як на завершення дня, а як на початок священної зустрічі. Кожне слово, сказане в темряві, може торкнутися небес і змінити землю. І іноді саме та молитва, що прозвучить перед сном, отримає відповідь від Бога ще до світанку. Третє. Коли комфорт стає духовною пасткою.
Твоє ліжко може бути найзатишнішим місцем на землі. М'яка подушка, тепла ковдра, знайомий запах відпочинку – усе кличе розслабитися. І відпочинок – це дар Божий. Але Писання попереджає, надмірний комфорт може вести у небезпечний духовний сон. У приповістях шість, дев'ять, одинадцять сказано: «Доки ти, лінивцю, будеш лежати, коли ж ти встанеш зі сну свого? Трохи поспиш, трохи подріємелеш, трохи руки згорнеш, щоб полежати, і прийде твоя вбогість, як мандрівник, і злидні, як озброєний чоловік». Ці слова не засуджують фізичний відпочинок. Вони застерігають від іншої небезпеки, від повільного занурення в духовну лінь. Так само, як злодій підкрадається непомітно, так і духовний занепад приходить тоді, коли серце стає занадто розслабленим. Можна навіть молитися в ліжку, але якщо розум напівспить, а дух розсіяний, слова перетворюються на порожнє відлуння, а не на палаючу жертву перед Богом. У Об'явленні три, п'ятнадцять, шістнадцять звучить одне з найсуворіших попереджень Христа: «Знаю твої діла, ти не холодний і не гарячий. Якби ж то ти був холодний або гарячий. Але як ти теплий, а не гарячий і не холодний, то вивергну тебе з уст своїх». Тепла віра – це стан серця, якому занадто зручно, щоб палати. Ми наче й не відкидаємо Бога, але й не прагнемо пізнати Його по-справжньому. Комфорт стає пасткою тоді, коли він забирає в молитви її нагальність. Він шепоче: завтра ще буде час. Потім поговорю з Богом. Але завтра не гарантоване. Новий світанок не обіцяний. І ворог душі зробить усе, щоб приспати тебе духовно, бо сплячий віруючий не становить загрозу його планам. Це не означає, що ти не можеш молитися лежачи. Але це означає, що потрібно стерегти своє серце від того, щоб поза тіла диктувала вогонь духа. Нехай твоя молитва в ліжку буде живою, уважною й наповненою. Нехай вона має ту саму вагу, ніби ти стоїш у найсвятішому місці на землі. Різниця між духовно небезпечним комфортом і духовно благословенним відпочинком полягає у стані душі. Одне присипляє та веде до апатії, інше оживляє та оновлює в Божій присутності. Обирай мудро, бо кожна ніч у постелі – це або крок до Бога, або повільне віддалення від Нього. Четверте. Здіймай святі руки навіть зі свого ліжка. Не потрібно стояти в храмі, щоб піднести руки в поклонінні. Ти можеш бути під ковдрою, у напівтемряві кімнати, і все одно здіймати серце і навіть руки до небес. Псалом шістдесят три цілих чотири десяті каже: «Так благословлятиму тебе за життя мого, в ім'я Твоє здійму руки мої». А в один Тимофія дві цілі вісім десятих Павло пише: «Отже, хочу, щоб на всякому місці мужі молилися, здіймаючи чисті руки без гніву й сумніву». Усяке місце включає й твоє ліжко. Здійняті руки – це не просто жест. Це мова духа. Це поза смирення, знак прагнення до того, кого любиш, символ залежності від Божої сили. Це слова без слів: «Я твій. Я не можу сам. Я потребую тебе».
Коли ти в ліжку, піднесення рук не мусить бути гучним чи драматичним. Це може бути тихий, ледь помітний рух, але якщо він щирий, у ньому та ж духовна сила. Головне не те, наскільки високо підняті руки, а наскільки відкрите серце. Іноді, коли ми виснажені, підняти руки здається останнім, на що вистачає сил. Але саме в ці моменти це має найбільший сенс. Згадай Мойсея під час битви з Амаликом у Виході сімнадцять. Поки руки Мойсея були піднесені, ізраїльтяни перемагали. Але коли його руки втомлювались, Аарон і Ор приходили, щоб підтримати їх. Ця історія навчає: піднесені руки в молитві мають справжню духовну силу навіть тоді, коли ми виснажені. У тиші ночі підняті з постелі руки стають безмовною заявою невидимому світові. Я належу Господу. Моя надія в ньому. Моє поклоніння не зникне через втому. І піднесені руки – це не лише хвала. Це ще й прийняття. Уяви дитину, яка простягає руки до батька, щоб він обійняв її. Саме це відбувається, коли ти здіймаєш руки в ліжку. Ти запрошуєш Бога наблизитись, огорнути тебе своєю присутністю, наповнити тебе миром перед сном. Навіть якщо цього ніхто не побачить, навіть якщо це триватиме кілька миттєвостей, святі руки, піднесені в ліжку, можуть перетворити звичайну ніч на святу зустріч. Вони можуть зробити твою спальню жертовником, а відпочинок – актом поклоніння. П'яте. Терміновість негайної молитви. Є небезпечна брехня, яку ворог любить нашіптувати: ти помолишся пізніше. Це звучить невинно. Це здається логічним. Адже що поганого зачекати до ранку чи до зручнішого часу. Але Біблія наповнена прикладами, які доводять, немає безпечнішого і кращого моменту для молитви, ніж тепер. У Неемії дві цілі чотири десяті, коли цар запитав Неемію, чого він бажає, у Писанні сказано: «І я помолився Богу Небесному». Це не була довга молитва. Це не було в храмі. Це відбулося посеред розмови. Але Неемія знав, йому потрібно Боже керівництво негайно. Та коротка молитва змінила відповідь царя і відкрила шлях до відновлення мурів Єрусалима. Розбійник на хресті не мав часу стати на коліна, постити чи готувати довгу промову. З останніми подихами він звернувся до Ісуса: «Господи, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє». І ця коротка молитва, виголошена в розпачі, отримала вічну відповідь: «Сьогодні будеш зі мною в раю». Даниїл також розумів нагальність. У дев'ятьох розділі книги Даниїла, коли він усвідомив, що пророцтво Єремії ось-ось збудеться, він звернувся до Господа в молитві й благанні, з постом, у вретичі та попелі. Він не чекав наступного свята. Він не відклав на зручний день. Він молився негайно.
Коли ти вночі лежиш у ліжку і серце відчуває тихий поклик до розмови з Богом, це не випадковість. Це запрошення від Святого Духа. Відкласти означає втратити момент, який Бог приготував саме для тебе. Іноді молитва, яка народжується серед ночі, не лише про тебе. Вона може бути терміновим заступництвом за чиєсь життя, духовною рятівною місією. Небезпека відкладеної молитви в тому, що життя непередбачуване. Приповісті двадцять сім цілих одна десята застерігають: не вихваляйся завтрашнім днем, бо не знаєш, що породить він. Нам не обіцяно ще один шанс, ще один подих, ще одну тиху мить. Молитва – це не просто розмова з Богом. Це акт послуху. І якщо він кличе молитися, правильний час завжди тепер. Тож якщо ти відчуваєш поклик до молитви, чи в ліжку, чи на вулиці, чи за столом, не чекай. Небо слухає в реальному часі. І твої слова можуть вивільнити Божу силу так, як ти, можливо, ніколи не побачиш до кінця на цьому боці вічності. Шосте. Нічні духовні битви. Ніч може бути часом глибокого відпочинку, а може стати часом запеклої боротьби. Поки ти спиш, життя триває в невидимому світі. Біблія говорить, наша боротьба не проти тіла й крові, але проти начальств, проти влади, проти світоправителів темряви цього віку, Ефесян. Темрява – це не просто поетичний образ. Це реальність. У Псальмі дев'яносто один згадується страх ночі, від якого Господь береже своїх дітей. Ці страхи не завжди мають вигляд фізичної небезпеки. Вони можуть приходити у формі тривоги, жахів, нав'язливих думок чи раптового відчуття безнадії. Саме вночі ворог найчастіше намагається атакувати твій розум, бо тоді ти спокійний і не відволікаєшся на буденні справи. Але молитва в ліжку здатна перетворити цю вразливість на перемогу. Коли в тиші ночі ти проголошуєш Боже Слово, ти не просто заспокоюєш себе, ти проголошуєш істину в духовний світ. Коли Ісуса спокушав диявол у пустелі, він не сперечався з ним людськими аргументами. Він відповідав Писанням. Це ж саме зброя в твоїх руках сьогодні. Згадай Павла і Силу в Діях шістнадцять. Опівночі, побиті й закуті в кайдани, вони молилися і співали гімни Богові. І що сталося? Землетрус сколихнув в'язницю, двері розчинилися, кайдани впали. Опівніч – це не лише відмітка на годиннику. Це символ найтемніших моментів життя. І саме тоді молитва може зламати кайдани, про які ти навіть не здогадувався. Ти можеш вести духовну боротьбу прямо зі свого ліжка, молячись за дім, сім'ю, здоров'я та майбутнє. Ти можеш докоряти страху в ім'я Ісуса. Проголошуй мир над своїм розумом і запрошуй Святого Духа наповнити кожен куточок твоєї кімнати. Тобі не потрібно говорити голосно, щоб молитва була сильною. Влада молитви походить від віри, а не від гучності. Ворог прагне, щоб ніч належала йому. Але дитя Боже знає, ніч, як день, світла, темрява, як світло перед тобою. Псалом сто тридцять дев'ять цілих дванадцять сотих.
Коли ти молишся у своєму ліжку, ти проголошуєш ніч Божою територією і відпочиваєш під його покровом, поки ангели стоять на варті. Запам'ятай це сьогодні, твоє ліжко може бути або полем битви, або фортецею. Усе залежить від того, чи заснеш ти беззбройним, чи спочинеш із мечем духа в руках. Сьоме. Таємниця відпочинку в Божій присутності. Є відпочинок, який глибший за сон. Це спокій, який приходить тоді, коли душа в обіймах Всемогутнього. У Псальмі чотири цілих вісім десятих сказано: «Я лягаю і засинаю в мирі, бо тільки ти, Господи, даєш мені жити безпечно». Це не просто фізичне розслаблення. Це непохитний мир, що приходить із усвідомлення: Бог тримає під контролем кожну деталь твого життя. Відпочивати в його присутності означає не просто завершити день, а довірити йому його. Усі тягарі, які ти ніс, тривоги, що стискали груди, докори сумління, які знову і знову звучали в думках, ти віддаєш у його руки перед тим, як заплющиш очі. Ти кажеш: «Господи, я віддаю це тобі». І дозволяєш його миру огорнути тебе, наче тепла ковдра для душі. Ісус запросив нас до такого відпочинку в Матвія одинадцять, двадцять вісім, двадцять дев'ять. «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, і я заспокою вас, і знайдете спокій душам вашим». Це обітниця не лише для втомлених від праці, але й для неспокійних сердець, які лежать у темряві, дивляться в стелю, запитують себе, а чи буде завтра іншим? Відпочивати в Божій присутності не означає ігнорувати проблеми. Це означає визнати їх, але не дозволити їм панувати над тобою. Це означає вірити, що Бог уже діє, поки ти спиш. Так само, як зерна проростають під землею у невидимому, так і Божі відповіді дозрівають у прихованих годинах, коли ти маєш звичку завершувати свій день молитвою. Тоді твоє ліжко стає більшим, ніж місцем для сну. Воно перетворюється на святиню. І з часом ти помітиш, коли приходить страх, перший твій інстинкт – бігти до Бога, а не впадати в паніку. Бо твій дух навчиться ритму відпочинку в ньому. Світ буде підказувати шукати мир у комфорті, розвагах чи відволіканні. Але справжній спокій приходить тільки тоді, коли ти загорнутий у впевненість, Господь неба й землі пильнує над тобою. І коли ти шепочеш останню молитву дня і занурюєшся в сон, ти вже не просто лежиш у ліжку. Ти спочиваєш у тіні Всемогутнього. Висновок. Молитва, що досягає небес перед сном. Кожна ніч – це неповторний дар. Години, які ти прожив сьогодні, більше ніколи не повторяться. Ось чому хвилини перед тим, як ти заплющиш очі, є такими святими. Твоя молитва перед сном – це остання жертва Богові за день, який він тобі дав. Молитва в ліжку – не питання зручності. Це питання близькості. Це вибір говорити з тим, хто підтримував тебе упродовж дня, беріг від небезпек, яких ти навіть не бачив, і любив любов'ю, якої ти не заслуговував.
Немає значення, сильний у тебе голос чи тремтячий, багато слів чи лише один шепіт, якщо вони виходять із щирого серця, вони піднімаються до престолу Божого, як пахучий фіміам. Не чекай ідеальної пози, ідеального місця чи ідеального часу. Господь близький вже зараз. І ця ніч може стати саме тією, коли твоя молитва змінить хід життя, принесе мир у серце і наблизить тебе до того, хто тебе створив. Тож коли світло згасає і тиша огортає кімнату, пам'ятай, ти не сам. Бог, який промовив зіркам сяяти, нахиляється, щоб почути тебе. Нехай останні твої слова перед сном будуть словами до нього. Словами, які торкнуться неба ще до світанку. Якщо це слово торкнулося твого серця, підпишись на канал і постав лайк, щоб не пропустити нові відео.